Біля 6 тисяч профіту вже є. Де я там криптобошу напихаю, тоді це буде майже 15 тисяч доларів. Витратили 1000 доларів, профіт 6200. І навіть блогерам не заносив. Вмерли ретродропи чи ні? Саме про це ви дізнаєтесь в даному відео, тому що це відеозвіт моєї стратегії, яку я записав у себе на каналі, виклав ще 6 місяців тому, як я хочу розкачати депозит з 3000 доларів до 30, використовуючи такий інструмент, як ретродропи, але суто в сегменті DEX. Що з цього вийшло, скільки вже вийшло заробити, і маленький спойлер. Так, це працює. І дане відео буде корисно усім, хто займається ретродропами або думав про те, з чим займатися, тому що я розповім не тільки цифри, що з цього вийшло, не тільки що ми робимо, що ми будемо робити, а й як ми будемо це автоматизувати. Для початку скажу, що я розділяю напрямки ретродропів по декільком категоріям. Одна з них — це дійсно DEX, децентралізовані біржі. Далі це L2, ну, блокчейни L2 рівня і L1 рівень, мости по типу Hyperlane, Layer Zero і протоколи ліквідного стейкінгу. Коротенько нагадаю, яка була стратегія в тому відео, яке я записав 6 місяців тому. Звісно, не полінуйтесь, подивіться те відео, там було дуже багато цікавих думок і підтвердження того, що в мене був план і я його дотримувався. І тут важливий ще один момент. Дивіться, моя гіпотеза була побудована на сумі, як розкачати з 3000 доларів до 30. 3000 доларів в мене – це не весь мій депозит. І навіть не 50%, і не 40% мого депозиту. Тобто це певна частина. Тому вмикайте, будь ласка, голову, бо блогери, інфлюенсери, вони в певній мірі безвідповідальні і із-за бажання хайпу розповідають про щось таке для новачків, що, ну, щоб піймати хайп, це класично, да? Але не попереджають, що треба думати про риск менеджмент. Да? Звісно, якщо ви залітаєте в гіпотезу, і це був тест гіпотези для масштабування на всю котлету, тобто на всі свої гроші, якщо гіпотеза не спрацювала, ви втратили кошти. Якщо я щось показую, то це я робив і роблю не на усі гроші світу. А прямо зараз підпишись на мій канал, тим самим ти мотивуєш мене на створення дійсно корисного контенту. План був такий: взяти 5 відомих проєктів, яких гарні інвестори, які гарно розвиваються, які мають ком'юніті, завести туди по два гаманця і тестувати. Полювання на ретродропи саме в біржах, в дексах, це, звісно, відкрутка об'єму. Ну, сама проста річ: купили, продали, купили, продали. Але з урахуванням того, що тут є кредитні плечі, ми використовували дуже часто два акаунти, щоб не просто купив, продав, а щоб відкрити позицію на одному акаунті і відкрити одразу в протилежну сторону позицію, тобто в шорт і в лонг. На двох акаунтах відкриваємо позицію на одному шорт, на другому лонг, для того, щоб угода на одному акаунті була збиткова, на іншому прибуткова. Тобто такі речі ми теж використовуємо, не просто купив, Відкрив позицію, закрив позицію, тому що ну, в нас є певна параноя, ми хочемо відпрацьовувати проекти якісно, тому ми використовуємо таку штуку. Для цього, до речі, буде бот. Маленький спойлер. Взяли 5 бірж. Це Aevo, Drift, kiloex, Hyperliquid і Backpack. В тому відео 6 місяців. Тому я записував, ми якраз отримали вже Aevo. Так співпало, що дійсно класно відкрутили, витратили на два аккаунти по $500 і отримали по 3600 на кожен аккаунт. Тобто 7200, ось цей рядочок, ось 7200 ми отримали 3600 на один аккаунт, витратили $1000, профіт вийшов з нього 6200. Після цього в тому відео я й кажу, що я вирішив, окей, ці гроші реінвестую і збільшую просто ферми. Але був один нюанс, що ще був біржа Drift, в ній відкрутили два аккаунти, і вони вже, ну все, вони анонсували, що теж буде дроп, але роздали небагато. Вони там, ну, буквально перекрили нам збитки, ми продали монети, але там через місяць, два, три вони там зробили X3, X4, тобто можна було заробити, але моя позиція така: одразу в стакан, бо проекти все одно здебільшого укатуються, тому не несемо такі ризики. kiloex, я казав, що ми там хочемо зробити 20 аккаунтів після того, як отримали на Aevo. Знову ж таки, подивіться те відео, все це, як то кажуть, підтверджено фактами. Але я відмовився крутити там аккаунти, тому що я дізнався, як то кажуть, по своїм, назвемо, старшим товаришам, що проєкт жадібний, продає дуже багато на P2P угодах свої монети і навіть блогерам не заносив. Блогери ж заробляють кошти на аудиторії, тобто за рекламу. Ну, коротше, такі жмати-жмати. І я такий думаю, так, стоп, якщо ви жмотитесь навіть собі на рекламу витрачати кошти, то тоді не вартує вас відкручувати. А в чому була і помилка певна моя, і правильна ставка, і помилка — це Hyperliquid. Ми просто одразу полетіли відкручувати backpack, тому що backpack прям казав, що в них ось гаряча стадія, гаряча стадія, ми додали 20 гаманців і їх відкручували. І вони досі ще не вийшли. Хоча, ну, начебто дроп там буде. От, збільшились до 20 гаманців. А Hyperliquid ми не відкрутили прям одразу ці додаткові 19 гаманців, тому що сразу backpack, а у Hyperliquid починалась ще програма на 4 місяці. І ми такі, та ще 4 місяці є, нормально, будемо відкручувати поступово після backpack а. Відкручуємо backpack, і backpack, ну, от поки ще чекаємо. Так? Сума вкладень в backpack, знову ж таки, я це казав в тому відео, 2200, але це не спалених саме грошей, ну, що спалили це, тобто ми цей прибуток, який отримали 6200, просто розкидали на іншу открутку. Там просто лежить на балансі десь половина коштів на балансі. Ми далі прогріваємо, підтримуємо баланси. Тому він не роздав, ну, витрати тут написано 2200, але вони не витрати ще 2200, це просто гроші, які туди вкладені. А я завжди, поки я не завершив з проєктом, все, що в нього вкладено, навіть якщо там просто є ліквідність, я вважаю їх як, ну, втраченим, тому що проєкт може і скаманутися в будь-який момент. І насправді ми допустили одну помилку, це Не пам'ятаю, який саме проєкт роздав десь по 150-200 доларів, у кого було активних, от я не пам'ятаю, якщо чесно, чи 10 тижнів от мало бути активних, щоб була угода. Ну і вони роздали, і якби, а ми там буквально от трошечки не виконали цю умову від якогось проєкту, і ми б вже всі витрати покрили, тому що там було десь по 150-200 доларів роздали дропа, якби ми торгували там щотижня. І це допустили помилку, ми зробимо бота, який буде прогрівати от щотижня, щоб такі речі в майбутньому не пропускати. Тепер повертаємося до Hyperliquid. Насправді ми його трошечки затягнули, відкрутили. А ось в мене є тут табличка навіть підрахунку. В нас ось два аккаунти, тобто які були ось перші, ну точніше їх було 4, я вам кажу про два, але їх там було 4. Ми їх відкрутили, і на них була роздача, ну, в середньому ось 850 доларів, але спалено на комісії десь по 150 доларів на них було. І ось на них роздано по 750 доларів. Я не знаю, які об'єми і хто крутив там, що розповідали, що там прям X10 до витрат, ну не знаю, скоріш за все, як завжди, хайпують. А ось ці аккаунти, які 19 штук були, і ми трошечки пізніше їх, буквально трошки пізніше в інших там 4-місячній фазі крутили, ну тут всього лише вони мало нарахували, ми заробили тут, ну тут це наші підрахунки, ну коротше, там десь біля 500 доларів просто з них витягли, і все. Якби ми тоді на backpack не відволіклися, а зразу робили Hyperliquid, то ми на ньому заробили чистими профіт ось не 1800, ось у нас було скільки вкладено, це скільки дропу в цілому ми отримали, це скільки було вкладено, спалено на комісії, і от чистими 1850. Але якби ми всі аккаунти одразу відкрутили, то ми за оті 19 отримали не загально 500, а ще б і там десь по 750 доларів, і це ми отримали 14700. Ось така була помилка. Тобто, насправді, ну, слава Богу, і так ми все одно заробили, тобто профіт 1800 доларів ми отримали. Але це таке, знаєте, для FOMO, типу, зрозуміти, скільки ми втратили, ну, скільки як недозаробили. Тобто, ну, тому зараз, якщо от в моменті подивитися, то в нас виходить ось це скільки ми отримали за дропи, це скільки на дропи витратили саме на декси, на децентралізованих біржах. І це вийшло б там, ну, там 6, біля 6 тисяч профіту вже є. Якби все було трошечки ось не допущена оця помилка, то було б вже біля двадцяточки. Але це нам показує, дає підґрунтя, що можна працювати і масштабуватися. Тобто, тому що ми використали все ж таки, не як я чую деякі блогери, ми дали два кола, дві біржі, ну, от кол це типа наводки, дві біржі відкрутили, і дві біржі роздали, по-моєму, Hyperliquid і Aevo там. Типа, чуваки, так це угадайка була. Тобто, ну, є просто ось інші біржі, треба показувати, де зальотус, kiloex ще поки що просто вклали, ну, тобто, ну, слава Богу, ми їх не відкрутили, того що, ну, було відчуття, ну, я пояснював чого. Ну, дріфт просто не вспіли, ну, в принципі, в ноль би спрацювали. Тобто, backpack, ну, сподіваюся, вони ще теж, як то кажуть, себе проявлять. А є ще біржа odos, тобто тут я вам економіку показав, тобто вона є нормально, а є ще біржа odos.
Ми її не відкручували, і я про неї не казав, відео не відкручували навмисно, не наганяли об'єми, але ми приділили увагу, використовуючи її в zkSync і в Base, коли ми відкручували там об'єми. Про це відео про роботу з блокчейнами L1, L2 рівня, це буде наступне якесь відео, я його там протягом 2 тижнів воно теж вийде. Але odos, ну, це теж крута біржа, але вона просто без кредитних плечей, без леверіджа. І тоді ми вирішили, ну, блін, от хто з кредитним плечем, ну, типу а-ля ф'ючерси, вони краще роздають дропи. Odos ми вирішили просто пустити саме на відкрутку в блокчейнах, не ганяти такий великий об'єм, а так приділити увагу, але не на всю котлету. Зараз покажу вам навіть проходку по Одосу. Ось ви бачите чекер, який прислав мені менеджер, тобто із 100 гаманців пройшло 98 і загальна цифра 148 517 ревардів я отримав. Скільки це буде в грошах? Ну так, по розрахункам там можна розраховувати десь на 10 центів монета. Ну, це буде прикольно, тому що так тоді це буде майже 15 тисяч доларів. Це вже буде якраз там плюс-мінус двадцятка. Як ми бачимо, в цілому економіка працює, тобто не бла-бла-бла, все літає, ми угадуємо, а дійсно можна масштабуватися і працювати з дексами. Що для цього ми робимо? Розповім нашу стратегію. Ми зараз розробляємо ботів. У нас був і так в штаті розробники. Зараз ми добираємо розробників. Такий маленький спойлер, ще ми там і в тестнети. У нас плани зробити 50 проєктів. 50 проєктів відкрутити ботами. Я розповім більше про це, коли буде відео про блокчейни, як ми відкручували там результати і що ми будемо робити. Але боти працюють дуже нудно і багато часу займає оця торгівля руками. Ми робимо зараз бота, вже його відпрацьовуємо, бота, який буде торгувати ще й розумно, коли не просто один аккаунт бере на $100 лонг, на $100 шорт, а ми будемо робити більш розумно. Не буду розповідати, хай конкуренти, блін, голову теж вмикають. Хоча в нас і нема конкурентів, таких ботів, по-моєму, навіть не існує. Ми зробимо, можливо, це і перші. Ні, можливо, існують. Sorry, якщо вони вже існують, але ми пишемо свого і будемо відкручувати там на більшу кількість аккаунтів, ну, трошки збільшимо, порівну, тобто будемо рухатися в цьому напрямку. І основна ціль – це збільшити, знову ж таки, кількість проєктів і зекономити час, тому що один бот, навіщо нам, щоб працювали менеджера з цим, якщо це може робити просто бот. І саме, як то кажуть, приємне, що і ви цього бота можете отримати. Кажуть, ви щасливі, ще він там розумно буде торгувати. Тому ми переходимо до ботів все ж таки. Так, ми плануємо працювати з ботами і тут, і з торгівельними. У нас там парсер Все ж таки, я був проти завжди мемкоїнів, але там ми працюємо з певним парсером, таке ставимо певну гіпотезу. Ну і за те, що там є on-chain аналіз, то ми трошечки туди теж поліземо, але все одно в нас і залишається пріоритет — це тестнети і ретродропи. Я про них просто писав коротенькі пости в телеграм-каналі. Про телеграм-канал, хто не підписаний, підписуйтесь, тому що тут є, як то кажуть, градація. Ну, по-перше, є активності, які ми даємо, і на невеликі депозити, коли люди без ризиків можуть там заробляти одразу ліквідність, ну, $50, 2,5% за 8 тижнів на там лаунчпулі вже можна було заробити. Тобто є прості безризикові речі, а так само не моя історія хайпувати і цим людей підводити під небезпеку, тому що люди на оцей хайп, позитив, га-га-га, як це круто, забігають, не розуміючи деталей, і тоді будуть втрачати кошти. Зараз там більш зрозуміло, мені є що розповідати, і точніше не просто розповісти, а дійсно сказати, ось так робіть, так не робіть, бо там ризиковано. І ось один з постів, я його ще писав 22 травня, ось все, що ми відкручували, Linea, zkSync, Layer Zero, ну, коротше, було ще дуже давно, як то кажуть, задокументовано в телеграм-каналі. Рік тому в тестнеті треба було рік, два морочитися, вийдуть, не вийдуть. То зараз ринок, ну, дозволяє, він сприяє тому, щоб проекти з тестнетів виходили швидше, виводили свій токен і заходили на ринок, як то кажуть, вже в торгівлю. Ми для цього добираємо зараз розробників. До речі, якщо у вас є знайомі розробники, хто працює з Python, йому цікава крипта, то welcome, пишіть. Мабуть, в Інстаграм краще пишіть. По тестнетам теж покажемо, які софти зараз розробляємо. В нас зараз стоїть ціль зробити 50 проєктів саме ботами, тобто автоматизовано. І я впевнений, нам це вдасться. Ми писали багато торгових стратегій, теж я про це не розповідав, як трейдинг, те, що люди люблять, трейдинг, зароблять. Десь рік ми писали купу або півтора купу стратегій, автоматизації там і так далі. Нема там коштів. Ну, ми не знайшли стратегію, тому хай вам не ті, які вам розповідають, ось тобі автоматизована стратегія, буду, де я там криптобошу напихаю за його ботів. Ну, коротше, тому залишайтесь зі мною тут на каналі. В нас, як то кажуть, трушний канал, правдивий. Я все вивертаю вам цифри правдиві, не веду вас всякий шмурдяк ризиковий. Я подякував усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно було корисно, реагуйте, пишіть, запитуйте, не швидко відповідаю. В нас дуже багато роботи. І до зустрічі у наступних відео.